Тож, сьогодні у нас зустріч в рамках нашого проєкту Shortage точка ю а, який ми робимо в рамках навчального проєкту. Сьогодні у нас в гостях Аня, яка є волонтером з досвідом і яка з нами люб'язно погодилася поділитися своїм досвідом, розповісти, як і кому вона допомагає і що важливо, коли ти допомагаєш іншим. Аню, розкажи, будь ласка, трошки про себе, хто ти і як, з чого почалась твоя волонтерська активність?
Хто я взагалі? Я мама, я жінка з останні сім місяців, жінка військовослужбовця, захисника нашого міста і захисника нашої країни. Сама я фітнес-тренер в минулому до декрету і викладач університету фізвиховання і спорту України. На сьогоднішній день, в принципі, моя основна, напевно, діяльність, яка мене трохи повернула до життя, це волонтерство. Напевно, організація поки що це <laughs> гучно сказано. Я вважаю, що я більше, напевно, працюю як координатор зараз. Правильно ти підмітила на самому початку. Чому? Тому що як людина, яка особисто пережила все не з телевізору, а на власні очі ми бачили все це, так? Тобто ці люди були поруч нами, і ми все бачили, якби, як це відбувається, ми все чули. І першу допомогу, в принципі, ми теж отримали, коли вийшли з дитиною з окупації від волонтерів. Так, це були друзі, знайомі, знайомі знайомих, але все одно ми зіштовхнулися з тим, що люди, яких я багато років не бачила, вони перші протягнули руку допомоги, тому що чоловік не міг нас вивозити далі міста, тому що йому треба було далі працювати, тому що були активні бої в місті. Ось, і ці люди нас доставили з міста, там, з одного місця в інше місце, а, інші люди нас прийняли, а, інші люди нам надали їжу, а, якийсь одяг і так далі. І через кілька місяців, коли ми поверну, повернулися вже у місто, де окуповане, я зрозуміла, що від цього сприйняття, так, от всього, що відбувалося, бачу, бачу місто наше, так, зруйноване і так далі, я зрозуміла, що мені стає важко. Так? Тобто, як будь-яка людина, будь-який українець, який зараз знаходиться в Україні і за її межами, він переживає от цю таку так, посттравматичний синдром, скажімо так. І щоб от в цю халепу не потрапити, скажімо так, так, тому що в мене є дитина, мій чоловік виконує свій борг, скажімо так, я вирішила теж допомагати іншим. Багато залишилось тої допомоги, яку надавали нам. А потім я вже почала чоловіка просити познайомити мене от з ребятами, які їм допомагають, так, щоб надавати допомогу іншим, тому що люди почали повертатись у місто. А, на жаль, місцева влада не має можливості так, допомогти усім. А вже от літо пройшло, і зараз от восени я зіштовхнулася з тим, що дуже багато людей приїжджає в наше місто з окупованих територій. Тобто допомога потрібна не тільки місцевим мешканцям, так, які просто е, втратили роботу, можливо, в них є житло, так, але вони е, зіштовхнулися з іншими труднощами.
Угу.
Хтось е, втратив близьку людину, хтось втратив будинок, там, улюблений велосипед. От, от, от якраз вчора спілкувалася з жінкою, її чоловік теж захисник, вона розповідала, що мене втратили, і от, в частності, каже, своїх два железних коня металевих. Ось. І от, ну, ти мене знаєш, так, що я люблю спілкуватися з людьми, така професія в мене була, і я от всі ці навики перевела от, в цю можливість, що життя допомагає нам, значить, і ми, якщо маємо руки, ноги, так, дах над головою, значить, це для чогось, так? Значить, треба допомагати іншим. Спочатку це були знайомі, друзі, а потім я вирішила створити як платформу сторінку в Інстаграм, придумала назву, придумала дизайн, такий самий простий, скажімо так, для спілкування і прийняття заявок, тому що люди якось на пальцях розповідали, а мені треба було якось це все задокументувати. Для того найпростіше – це Інстаграм.
Угу.
На сьогоднішній день для мене був, і люди почали писати. Спочатку я допомагала адресно, тобто ми зустрічалися з людьми, які чи під'їжджали там ближче до мене, де я знаходжусь, чи якщо чоловік був вільний, то ми відвозили самі допомогу Ірпінь, Буча і Бородянка.
Угу.
Це кілька місць, які ми іноді привозили теж допомогу. Деякий час в мене була можливість співпрацювати з волонтерами Києва, це міжнародна компанія, яка організовує саме роздачу продуктових наборів.
Угу.
І майже, майже два місяці ми займалися цим. Тобто для мене виділяли по можливості певну кількість цих наборів, і ми от максимум у нас за день ми видавали десь вісімдесят наборів цих продуктів. Я складала списки ось людей, яким, ну, дійсно це потрібно.
І ми робили зустріч раз на тиждень, продукти, це було основне. Але от потім, коли люди дізнавалися, мої знайомі, що я почина, почала допомагати людям, вони теж запропонували допомогу. Когось знайомі, друзі за кордоном. Вони почали збирати допомогу. І це, в принципі, велика кількість, тобто це засоби гігієни, це щось там для дітей, іграшки, дитячі канцтовари і так далі. Далі, хто дізнавався, що в мене чоловік-захисник, то допомога військовим. Тобто ми допомагали підрозділу хлопців, вони комунікують з хлопцями, які на передовій, допомагали туди. Кілька разів робили збори на хлопців і на хлопців, які на передовій зараз. І, в принципі, так вийшло, що охопила, в принципі, всі категорії, які зараз потребують допомоги. Так як в мене дитина, і все ж таки, в першу чергу я потрібна їй, то я і назвала так, в принципі, свою так, <laughs> організацію, скажімо так, «Допомога Ірпінь». Тобто це якби центр. Тобто навіть якщо ми маємо можливість кудись поїхати, все одно люди там передають сюди допомогу, ми її веземо її далі, так, як вчора ми передали допомогу на Ізюм, її повезуть, так. Ось, а, ось в такому плані а, біля мене знаходиться одна кав'ярня, яка запропонувала мені, ми спілкувалися до війни, я була постійно їх гостю, і вони запропонували мені е, трохи місця, скажімо так, в своїй кав'ярні для зберігання речей, для реклами. Тобто вони були моїм інформаційним якби джерелом для запрошення більшої кількості людей, яким потрібна допомога.
Угу.
І от, в принципі, на базі їх кав'ярні ми і робили такі групові зустрічі, тобто на конкретний день ми запрошували людей і вже роздавали речі, засоби гігієни, продукти і так далі. Ось зараз вже проблема виникає, що погодні умови не дозволяють вже на вулиці це робити, то от зараз займаюся пошуком а, приміщення самого для бази постійної, скажімо так, зоною дитячою, якби є такі свої ідеї, але буду знову ж таки шукати допомогу людей, хто має можливості все це, можливо, якби як меценати виступати і оплачувати цю оренду, так, на, теж на волонтерських, скажімо так, началах, щоб от разом і на постійній основі допомагати, тому що, ну, це дійсно потрібно.
Угу.
Ось, і знову ж таки зараз в Ірпіні, наприклад, у нас райони поділилися, і от якраз наш район, він був пустий. Я не могла зрозуміти, чому люди приходять. Вони кажуть, тому що там в центр мені далеко. Є там певні а, шари населення, так, які не мають там транспорту, наприклад, так, це пенсіонери, є люди постраждалі, там, наприклад, вже такого поважного віку, але вони Ну, їм важко взагалі переміщуватись. Там є от родина, наприклад, жінка контужена, чоловік, в нього а, рак, а він переміщується на візочку. Ось.
Угу.
Тобто, ну, зрозуміло, що вони далі там свого району нікуди не можуть піти.
Ти сказала, що ти допомагаєш а, жителям Ірпіня, які потребують допомоги. Ви також допомагаєте військовим побратимам твого чоловіка. І ще ти згадувала, що ви також зараз маєте на думці допомагати сім'ям військовим.
Так. <clears throat> Так.
Можеш трошки більше розказати, як ви вирішуєте, кому ви допомагаєте, кому ви допомагаєте, тобто яким групам ви сьогодні, на сьогодні допомагаєте і як ви вирішили, що ви їм будете допомагати?
Зараз майже всі волонтерські центри нашого міста, вони звузили спектр надання допомоги до, частіше за все, це В П О. Тобто, так, тимчасове переміщення особи.
Угу.
Це багатодітні родини. От просто я промоніторила от перед сьогоднішньою зустрічі ті чати, де я знаходжусь, волонтерських місцевих. Це багатодітний, це переміщення, щось, ну, буквально там три чи чотири шари, так, ну, тобто, типу, скажімо так.
Угу.
У, у людей, я просто по собі знаю, коли ми виїжджали, не було можливості оформити В П О на той час.
Угу.
Так? Тобто це треба було в центр їхати, транспорту немає, обстріли були і так далі. І ну, я просто розумію це, коли люди приїжджають в нове місто з іншого взагалі регіону, вони не завжди можуть одразу, тому що великі черги, не у всіх є дії, наприклад, так, особливо якщо ми кажемо про людей вже пенсійного віку. І люди якби заручники ситуації, тобто вони потребують допомоги, але офіційно вони не, ну, майже ніде зараз не можуть її отримати, тому що всі питають а, документи.
Угу. Ага.
Документи, саме де ви вже оформились, де ви закріпилися і так далі. Це по-перше. По-друге, от штовхнулися ще з такою проблемою. Люди, наприклад, там, що ж лежачі, чи захворіли зараз, там, волна вірусів, ковіду і так далі. Ось. І я розумію, що м, якщо, наприклад, ми беремо одяг, взуття, дуже багато людей, які віддають, так, це безкоштовно, в дуже доброму стані і так далі. Вони а, не потребують ніяких там грошей за це, чи їм не принципово кому це. Так, головне, щоб це пішло в потрібні руки і все. І от хто пише, то а, до мене звертається, якщо в мене чогось немає, тоді я там можу відправити, а, там вже поспілкувавшись, туди, туди, туди. Так, а А, або оформитись, щоб там десь допомогти.
Угу.
На сьогоднішній день у нас вузький спектр, скажімо так, допомоги, тому що деякі волонтерські центри, з якими ми працювали, наприклад, ті ж продукти, вони зараз допомагають, на жаль, там іншим так, групам населення. Ось тому якби зараз шукаємо нові можливості, але на, на той час, от поки так, якщо люди пишуть, в мене це є, я їм це пропоную. Або от як ми з тобою так робили, тобто я знаю, що хтось хоче допомогти, і є людина, якій потрібна допомога. Вони зустрічаються напряму і все. А, отак, ну, дуже багато передали ми автокресел дитячих, візочків, а, дитячі ліжка а, і так далі. Тобто, ну, дуже-дуже багато чого, що я навіть не зустрічалася з людьми. Тобто мені хтось писав, в мене це є, а тут людина пише, мені це потрібно. Чи просто я роблю якусь рекламу, анонс, там фото не так надсилаю, що це в мене є. Знову ж таки, і так далі.
Угу.
А я, але на сьогоднішній день, так як мені люди допомагають без якихось там, ну, скажімо так, требувань, що треба там обов'язково, щоб були якісь документи в плані оформлення, так, В П О чи ще чогось, то допомагаємо всім, чим, чим можемо, скажімо так.
Угу.
Іноді просто люди пишуть, щоб поговорити. І це, це теж, що я, ну, просто відповідаю, я розумію, знаєте, як психологічна допомога, це взагалі зараз я скажу, що ми просто от зіштовхнулися з чоловіком, що хлопці, наприклад, військові, вони потребують психологічної допомоги. Те, що, в принципі, у нас було з чотирнадцятого року, так, але на майбутнє, мені здається, що треба теж не просто волонтери цим повинні займатися, тому що в нашому, наприклад, місті є центр волонтерський, який допомагає в реабілітації військовослужбовців, які там чи втратили кінцівки, так, чи це мирні мешканці, які втратили кінцівки.
Угу.
От зараз вони на це направлені, так, в роботі, хоча раніше просто займалися фізичною реабілітацією військовослужбовців. То, в принципі, всі зараз адаптуються під умови, всі розуміють, в принципі, що все не можна так охватити, але при цьому всьому треба все ж таки вислух, вислухати будь-якого, так, і хоч чимось допомогти, або допомогти е, зустрітися з іншою людиною, яка може допомогти, або шукати самим допомогу.
Правильно розумію, що умови зараз змінюються досить швидко, є певні потреби, які залишаються, а є певні потреби, які весь час оновлюються.
Так, так, ну, наприклад, навіть зараз осінь, зима, а, військові, це холодна пора року, а, багато хто потребує а, там, теплого одягу, це зрозуміло, спальники, це зрозуміло, але на чому готувати?
Угу.
Тобто зараз всі наші от місцеві волонтерські групи, вони збирають, щоб ви розуміли, просто жестяні банки, віск, Тобто все, щоб робити свічки своїми руками.
Мгм.
А, так, і відправляти хлопцям на передову, тому що не завжди є можливість а, купляти ці великі якісь пічки, так, для готування і зігріву, а це хоча б, ну, в мене теж є досвід а, готування на свічки, тому я знаю, що це, ну, хоча б як, якось, але буде хлопцям допомагати. Та, в принципі, і людям, де, де окуповані території, вони кілька місяців, як мінімум, будуть без світла, без тепла. Так, тобто, от елементарно, так, але люди можуть.
Мгм. Сезон, сезонні потреби.
Так, так, сірники. А, так, тобто, ну, багато такого, того, що, в принципі, влітку не мало потреби, тому що, ну, було тепло, день був так длинніший і так далі.
Довше. Ага.
Елементарний приклад того, що, що, що навіть погодні умови не впливають на це. Ну і плюс, дійсно, от по нашому, по нашому місту бачу, що багато людей просто, які приїхали без нічого. От вони в шльопках вийшли, там, наприклад, з Херсонської області, так, літо, жарко, і приїхали без нічого. Їм треба взуття, їм треба одяг, ковдри, постіль. Щоб ви розуміли, у нас навіть військові не завжди мають постіль.
Що ви зараз а, розвиваєте новий напрямок, це допомога сім'ям військових.
Так, так.
Жінки, діти.
В принципі, ці, цей от якраз шар населення, він взагалі не захищений, не соціально. Так, чоловіки, підтримка у багатьох взагалі далеко, так. Зарплатня не у всіх є, чи не там, скажімо так, невчасно, чи вона невелика, що важко просто там приготувати у когось кілька дітей, наприклад, так, і так далі. Тому цей от шар такий, я просто знову ж таки почала спілкуватися, знайомитись, от якось воно так вийшло. І от є така ідея теж допомагати цим людям. Ось, тому що, ну, якщо ви навіть відкриєте якісь новини, там щось так кажуть про погорільців, кажуть про постраждалих, так, але ніхто не каже про родини е, військовослужбовців. Так, іноді можуть вскользь сказати про тих, е, хто вже втратив своїх захисників. Так. А, ось, а, іноді юридична допомога потрібна, а, тому що, ну, от, хто навіть втрачає а, чоловіків-захисників, дуже багато проблем. Поховати нормально не можуть і так далі. Ось, тому тут, ну, от, допомога от, саме різна потрібна.
Дякую дуже, що ділишся всією цією інформацією. Насправді, я вірю, що чим більше я, працюючи з людьми, які допомагають, з організаціями, з, я бачу, що дуже багато допомоги йде саме, коли люди конкретно бачать і знають потребу, конкретно бачать і знають когось, кому вони довіряють і кому вони готові допомагати. І це дуже сильний такий соціальний клей, знаєш, на даний момент, який допомагає нам всім триматися разом.
А, хочу ще запитати тебе а, про один такий момент, коли люди зустрічаються і допомагають один одному, або коли ви допомагаєте комусь, передаєте якусь допомогу, ви робите певні звіти. Я знаю, що в соціальних мережах, і для мене це було трошки неочікувано, але дуже приємно, коли ти тагнула мене після того, як я долучилася до проєкту. Розкажи, будь ласка, наскільки легко взагалі отримати інф... отримати якийсь відгук від людей, яким ви допомогли? Які тут є групи? Ти казала про стареньких, у яких просто немає, наприклад, телефону, і їм простіше підписати якийсь документ, що вони отримали допомогу, тоді як молодші люди можуть і відеозвіт зробити. Розкажи про це трошки, будь ласка.
Дійсно так. Тобто, якщо казати про е, види звітів, скажімо так, тобто тут теж треба відчувати людей. Так, е, якщо, е, наприклад, е, був період, коли ми надавали допомогу від конкретної організації, то я складала списки, е, ім'я, прізвище, контактний номер телефону, з якого міста людина. Тобто, якщо це переселенець, зрозуміло, так і так далі. Це для такої загальної статистики, і перші рази для них було важливо а, мати цей звіт, тобто, щоб, ну, знаєте, як, щоб вони розуміли, що це дійсно йде до потрібних людей. Це по-перше. По-друге, це фото і відеозвіт, або люди самі відправляють, або це я роблю. Простіше, коли це колективна роздача, так, тобто я зробила загальні фото, відео, там зі всім, ну, на розкладці воно все видно, так, що є. Ось це найпростіше. Якщо це збір, наприклад, то зрозуміло, це чеки, там копії чи фото, знову ж таки, це сам товар, коли там людина отримує, так, якщо це військовослужбовець. Я ще, не знаю, можливо, ще згадаю. А списки, відгуки, ну, знову ж таки, по фото рідко хто надсилає. Тобто, от якщо сам зробиш, от дуже рідко, знову ж таки, молоді.
Угу.
Молоді, хто більш от в соціальних сетях спілкується і так далі, від них простіше очікувати це. А більш дорослі жінки, чоловіки, вони соромляться, вони цього не зрозуміють, і тому я не наполягаю на цьому.
Угу.
Так? То іноді люди просто пишуть смс потім, коментар.
Угу.
Хтось просто, не знаєте, от подяку, так, і ти якби не відправиш на бумазі, <laughs> так, скажімо так. Це для мене просто приємно, що там я передаю завжди людям. А якщо ми все ж, все ж таки були на телефонному зв'язку чи в соцмережах, то люди залишають свої коментарі, смс можуть написати і так далі, але по можливості все ж таки списки, якщо це конкретне якась велика допомога йде від когось, хтось люди там скидаються, наприклад, і присилають якусь допомогу, то все ж таки я стараюсь більш систематично це робити. Це і для, і для мене, тому що в мене дуже багато списків, вони залишились, і, наприклад, мені щось віддають, я повертаюся до цих списків, що ой, мене людина колись просила там то, то, то. То посуд, наприклад, це постіль, ще щось так. І ну, це навіть для мене дуже зручно, або якщо буде щось, знову ж таки, об'ємна якась допомога, то я зможу цих людей знову запросити. Це по-перше. І по-друге, люди навіть звертаються за пошуком роботи.
Угу.
І це теж в мене є примітки, наприклад, переселенці кажуть, там, от я фахівець тому в тому, в мене дійсно є такі записи, і у мене хтось є знайомі, наприклад, там зараз просто знову ж таки проблема з деокупованих міст, та в деокупованих містах не вистачає фахівців, медиків, продавців і так далі, тому що люди виїхали і не повернулися. І є можливість їх замінити тими, хто зараз приїжджає з окупованих територій. А люди не знають, куди звертатися. Є люди, які приїжджають без трудових книжок, ну, взагалі без документів, так? А їм важко ну, подати, наприклад, ці ж документи у центр зайнятості наш місцевий. Тому от вони таким чином, спілкуючись один з одним, і шукають роботу. Мені навіть нещодавно з Італії дзвонили, <laughs> тому що теж хтось через когось вже передав, <laughs> що є така дівчина. Тобто я іноді навіть, чесно, мені неочікувано, що люди настільки покладають такі надії, але знову ж таки намагаюся. Дійсно, там когось згадую, дзвоню, беру контакт, зводжу людей, а далі вони вже все самі роблять собі судьбу, скажімо так, долю змінюють. Ось, тому от, я ж кажу, все, чим, чим можемо, допомагаємо. Підключаю всіх, багато от дівчат, які спочатку приходили за допомогою, зараз мені допомагають. Вони питають, коли наступна роздача, я приходжу, мені допомагають.
Угу.
Тобто я нікого не прошу.
Дуже, дуже тобі дякую, і що ти надихаєш, і що ти допомагаєш. Можливо, у нашої команди у когось є запитання до Ані?
Запитань немає, більше подяки, <laughs> ну, тому що дійсно надихаючі історії, коли люди е, просто отримуючи якийсь власний досвід допомоги, що їм допомогли, хочуть це поширювати на інші, тому що розуміють, наскільки це важливо. Не чекають там, не знаю, якогось сигналу чи якоїсь е, згори поради, а просто допомагають. Тому це дійсно е, багато в чому успіх України саме в тому, що у нас купа таких людей.
сто відсотків. Так, так.
У мене буде уточнення. Можливо, ви сказали, а я не дочула.
Це в рамках Ірпіня?
А, ну, в принципі, я знаходжусь в Ірпіні, і е, основна ідея була допомагати людям, які живуть чи приїжджають в Ірпінь.
Угу. Угу.
Але коли є можливість, ми відвозимо і, ну, це вже адресна називається допомога. А, наприклад, хтось мені пише, що от потрібна там є родина, а, там, наприклад, в Бучі, так, переселенці, там родина і так далі. Ми збираємо допомогу, відвозимо. Це, можливо, Ірпінь, тобто є люди похилого віку, а, там, чи хворі, це, чи взагалі там, ну, от є люди, які другу війну вже переживають, так. А, і далі там свого будинку не можуть навіть піти, спуститися і так далі.
Угу.
То от коли ми а, групу ту велику, точніше, роздачу, коли ми робили продуктів, і мені залишали контакти таких людей похилого віку, і ми відвозили вже окремо адресно. Але так, ну, більше важко, знову ж таки, охопити все. Тому чи передаємо, є досвід Макарівський район,
Угу.
дійсно давали туди реч, речі і продукти. Це сам Макарів, який, в принципі, теж так пережив окупацію в декілька сіл Макарівського району. Тобто от на початку, коли я почала цим займатися, от родичі мені допомагали передавати туди. Вони відвозили самостійно, дійсно так. А зараз там просто є свої центри допомоги, і вони, в принципі, справляються. Ось, тому, якщо буде щось в мене великої кількості, скажімо так, то ми будемо знову передавати туди. Зараз іноді речі. Якісь от запити роблять, якщо я знаю, там осінь, зима, дитяче, доросле, то от пакуночки. Але так,
Дякую. Більше питань немає.
так, тут достатньо роботи. Дякую.